Матч-центр української прем'єр-ліги. На жаль, не гол-центр, але ми, в принципі, могли навіть ю еф сі-центр якийсь тут отримати, якби ось цей епізод, він е, перетворився. А він перетворився, чому ні? Слюбик е, ось таким чином намагається зберегти м'яч, потім лежить, тримається за ногу. У це не вірить, скажімо так, головний тренер Карпат Владислав Лупашко, підходить, вказує на це головному арбітру. І це в дев'яноста хвилина. Після цього все почалося, в принципі. Да? Е, далі ми бачимо цей контакт на зважуванні, та, чи як це правильно назвати. Я не знаю, я хочу влаштовувати боксерську термінологію. Діма, Діма, Діма.
Бій поглядів.
Да, давайте, бій погляд, допоможіть мені от розібрати те, що сталося, тому що тут дуже важко за цими єдиноборствами простежити, хто скільки виграв.
<laughs> Бій поглядів. Ну так реально важко порахувати. Ми десь підготуючи студію заключно нашу на сьогодні, спробуємо ось ці бали поставити командам за цю історію. Але для мене це очевидний детонатор цього матчу. Після ось цієї історії цей матч розкочегарився, і все найцікавіше сталося і під час цієї сутички, і, власне, після неї. Реально команду це змусило летіти вперед. І два, напевно, найкращих моменти цього поєдинку ми побачили після.
Дуже важко зрозуміти, як Клайвер не забив.
Ну, судячи по повтору, мені здається, що м'яч трохи підскочив перед ударом. Можливо, він хотів низом пробити або якось, і підскочив м'яч, і він з того полетів вверх.
Атака відповідь. Буквально довга передача одразу. М'яч підбирають футболісти Карпат. Це все завершується ударом Краснопіра. Друзі, хто не дивився матч, раптово це ми вам показали три хвилини. Та, те, що відбулося. Зараз ми ще більше з флеш-зони покажемо, тому що там головний тренер Руха Іван Федик, тому слово флеш-зоні.
Дякую, студія. Безгольовий підсумок львівського дербі. Так сталося, що певне, найемоційніший момент стався вже наприкінці поєдинку. І момент Клайвера, і та сутичка, що вже була біля поля Карпат. Як взагалі, передусім, матч охарактеризуєте?
Ну, грали проти команди, яка має дуже хороших футболістів, звертали увагу на них, на гравців, які є, ті гравці, які є в Карпат. Вони, я вважаю, дуже, дуже хорошого рівня. І вболівальники – це теж ще один гравець, який, без сумніву, можливо, найкращий, який є в Карпат. І гра була така, що моментів багато не було у нас.
Ми сконцентрувалися на тому, щоб надійніше зіграти, надійніше зіграти в обороні і проводити контратаку. Тобто від, відходили в деяких моментах від нашої гри, яку ми хочемо бачити саме на цей матч. Ну, моменти були, з яких ми могли забивати і вигравати цю гру. Як в кінці матчу, так і вихід один в один, практично один в один Бабу. Тому, на жаль, на жаль, для нас нічия.
Ви акцентуєте на моменті Клайвера наприкінці поєдинку. Ви вже бачили цей м'яч в воротах?
Ну, тільки що бачив в вашому об'єктиві. А, в воротах? Ні, я дивився, я дуже хотів, щоб він забив, тому що він часто віддає передачі зручні для інших, але сам не забиває. Я дуже хотів, щоб він забив, але, на жаль, не, не вийшло.
Цей нер-дербі, він підігрівався вже ближче до фінального свистка. Власне, та сутичка, що сталося. Тренер суперника і гравець ваш зійшлися лобами, розпочалася масштабна сутичка. Що там сталося?
Не знаю.
Дякую вам. Іван Федик, головний тренер Руха, був поруч з нами. Студія вам слово.
Е, так, дякуємо. Ну, я думаю, що з боку головного тренера Руха абсолютно нормально не коментувати цю всю історію. Тут сто відсотків. Давайте ми прокоментуємо два моменти, та, які сталися на дев'яностій хвилині, які стали, як Діма правильно сказав, детонатором, але в повному режимі.
Да, ну, Фал просто розібрався, натягнув захисника, віддав Клайверу, і він не забив. Такі моменти треба реалізовувати і доводити перемогу Руха. Але одразу ж, взагалі дякуємо командам за останні три хвилини після бійки. Ну, от такої гри ми чекали хоча б хвилин шістдесят.
Треба було, можливо, спочатку так починати, одразу з бійки, потім грати такий відкритий футбол шикарно. Ну,
Ну так, попросимо наступного разу, ви трошки на, на другій, на третій хвилині там, ну, розберіться між собою.
Та хоча б, хоча б там хвилин так, тайм, хвилин п'ятдесят, щоб в такому темпі гра була, то дуже цікаво було б.
Цікаво, та, з'явилися моменти там простір, там простір, бо до цього ми бачили, ну я не знаю, може не дев'яносто хвилин, але ну там сімдесят п'ять вісімдесят точно одну і ту саму картину. Рух низько захищається.
як і перший, як і другий тайм, так само, так.
Ну, але є ще інша закономірність. Рух два матчі поспіль не реалізовує супермоменти в кінці своїх ігор. Там Фал не забив Кривбасу, розкішний шанс. Ну і зараз Фал віддав передачу, Клайвер не забив.
Я сюди можу додати ще незабитий пенальті у матчі з Епіцентром ще раніше.
Так.
Тобто там приплюсують там, там, там. І все. І ми вилазимо з зони вильоту.
А зараз виходить, що колишній тренер Руху е, на чолі ел ен зе набрав більше, ніж Карпати і Рух разом узяті.
<laughs> Цікаво.
Віталія Пономарьова двадцять очок і ел ен зе. Е, Після сьогоднішнього матчу у Карпат і Руха дев'ятнадцять, якщо правильно я рахую.
Правильно ти рахуєш.
От так.
Всі аж задумалися. Ти, ти таку статистику піддав, та, що, що,
Ну, да,
Ну,
що,
така цікава.
Дмитро, як
Та
що всі, що всі...
завжди, я кажу, по статистиці.
що треба зробити, щоб він прийняв і Карпати і Рух?
Я не знаю, дивіться, можна ж регламенти по-різному писалися. <laughs> Бувало таке. Оболонь Полісся, у нас ще один матч ігрового дня. Я не втомлююсь повторювати, що в цьому турі у нас забивали лише легіонери. Два голи у чотирьох матчах. У складі Оболоні жодного легіонера нема.
А я хотів запитати, ти натякаєш на те, що від Оболоні сьогодні не варто чекати забитих м'ячів?
Можливо, я не знаю, можливо, тому е, у Руслана Ротаня виходить в опорній зоні не Бабенко, а Борел та Манзота. Це от єдиний легіонер сьогодні. Тобто, тобто, дивіться, от у нас перший підозрюваний на те, щоб забити в сьогоднішньому матчі.
Можливо, він тебе почує.
Або нуль нуль. <laughs> Були ж?
І знов, і знов бійка під кінець, да?
Ну, я не знаю. Можна... Але, до речі, Оболонь Полісся, воно ж не дербі, але в першій лізі вони між собою, коли грали разом, вони дуже здорово чубилися. У них, я пам'ятаю, був матч, це сезон, коли Полісся виграло першу лігу. Я був на матчі на стадіоні Оболонь, і там, ну, там емоції були, там, дай Боже. Тобто в них є оцей нерв. Звичайно, що міняються тренерські штаби, там, міняються футболісти, і якась, ну, все одно позиції та диспозиції команд клубів міняються, але ці матчі, вони завжди гарячі.
Ну, реально, в минулому сезоні, я тут реально в деталях чомусь цей матч пам'ятаєш, Оболонь Полісся у Києві. Ну, тоді була дуже цікава, цікава сюжетна лінія. Сергій Шищенко проти Імада Ашура. Сергій Шищенко, який вивів команду Єврокубки, але тоді прийшов Імад Ашур. Тобто там реально був такий сюжет. І той матч нуль нуль зіграли. Дуже непростий матч для Полісся був тоді в Києві. Реально, він згадується, він пам'ятається.
Взагалі Оболонь гарно грає вдома. Важко їм забити м'яч. Мені казали, що дуже гарно і сильна оборона в них, тому
Ну, давай подивимося домашній матч. Оболонь Олександрія один нуль, Оболонь Динамо два два, Оболонь Карпати нуль два, Оболонь Верес один один. Ну, до речі, мало.
Закрита команда «Оболонь», вона закривається, грає в п'ять захисників, три центральних хави, два нападає, п'ять три два, і тяжко скрити оборону, коли ще поле сухе, травичка трошки повище, і взагалі там дуже тяжко любій команді грати, так що Оболонь чекає своїх можливостей вибігти в контратаку, там зловити суперника. Тому сьогодні я не думаю, що Оболонь буде грати з позиції сили. З позиції сили буде грати Полісся, яке е, стиль Ротаня – це контроль м'яча е, і швидкі фланги.
у Ротаня Брагару і Велетень. Так що подивимось, теж цікава гра сьогодні.
Давайте спробуємо це рішення Ротаня пояснити. Борель Томанзото, а не Руслан Бабенко. Ну, цей дуже сформований, дуже збалансований трикутник Андрієвський, Шепелєв, Бабенко. В нього сьогодні втручається конголезький атакувальний півзахисник. І я просто припущення висловлю, можливо, це десь підготовка під те, що Оболонь гратиме із трьома центральними. В Поліссі чудово це розуміли, і додатковий юніт більш атакувальний. Борель Томанзото – це гравець трошки більш атакувального профілю, ніж Бабенко, так мені здається, але знову-таки, от без Бабенко мені дуже цікаво буде подивитися на це Полісся.
Читав інтерв'ю Руслана Ротаня, і він казав, що ми розраховуємо на Тамадзоту, і це бойова одиниця, молодий хлопець, який дуже добре прогресує на тренуванні. І я думаю, що тренерський штаб же ж бачите, кожен день тренувальний процес, і теж треба давати шанс.
Ми мали, Полісся мало, та ми за цим стежили, безальтернативного опорного півзахисника Руслана Бабенка. Знову ж таки, задовольняє його гра на сто відсотків тренерський штаб чи ні, це та, ми не знаємо.
Ми ж не знаємо.
Але ну, зараз, бо в обличчі Томанзото ми отримаємо конкурента. І, можливо, як Діма каже, більш атакувального футболіста, можливо, він перетвориться в опорного хава. Та чому би ні? Склад оболоні. Федорівський, Ільїн, Семенов, Приймак, Дубко, Шевченко, п'ять захисників, Курко, Чех, Прокопенко, три центральні хава, Суханов, Устименко, два нападники. Мені здається, той самий склад, який стартував,
Так, так.
Абсолютно той самий.
стартував проти СК Полтава. Так?
Одна інтрига для мене була Устименко чи Тислюк. Я побачив Тислюка на матчі у Львові, і для мене по складу Оболоні питання знялися.
Давайте по матчу зсередини. У нас на оболоні працює кореспондент Петро Троць, і я так розумію, що десь плюс-мінус зараз ми зможемо почути, дізнатися ті новини, які є перед матчем. Так що, Петре, тобі вітання.
Привіт, колеги з дощового Києва. Ну, Оболонь повноцінно забезпечила полив стадіону сьогодні. Ну, от про останні е, новини цього матчу, цікавинки можемо поспілкуватися з генеральним директором е, Полісся Володимиром Загурським. Пане Володимире, вітаю вас. Е, минулого туру говорили про те, що ваша команда на домашньому стадіоні є непростий суперник для Шахтаря. В цьому турі говоримо про те, що Оболонь на власному полі непростий суперник для Полісся, не, не програє в У П Л Оболонь Поліссю. В чому справа, в чому феномен гри Оболоні на домашньому стадіоні проти вашої команди, зокрема?
Ну, по-перше, традиційно Оболонь є непростим суперником для будь-якої команди. Команда, яка сповідує силовий стиль футболу, команда, яка б'ється за кожен м'яч. Ну, напевно, так само наше Матчі між Оболонню та Полісся вже набули дербі значення, тому завжди вони максимально на нас настроюються. Але ми будемо намагатися зламати цю неприємну для нас традицію і все-таки сьогодні вперше виграти в чемпіонаті прем'єр-ліги у Київської Оболоні.
Знаємо про те, що після операції Безкоровайний вашій команді проблеми з меніском. Трішки розкажіть про Гуцуляка, яка ситуація з його травмою, коли можна очікувати його повернення?
Ну, в стані збірної України він отримав пошкодження литкового м'язу. На даний час відновлюється. Безпосередньо після цього матчу, після вихідних, вже буде пробувати приступати до тренувань в основній групі, і ми маємо надію очікувати його на матчі з «Металістом» домашньому.
Питання, яке стосується не безпосередньо цього матчу, але загалом матчів У П Л. Нещодавно була зустріч в Києві представників клубів, обговорювали питання реформи арбітражу, суддівського корпусу. Розкажіть, будь ласка, ви як людина, яка один з ініціаторів цих змін, в чому це має полягати, чим не задоволені і що має змінитися?
Є загальне незадоволення, якщо в минулому році більш консервативно до цього відносились мастодонти нашого вітчизняного футболу «Динамо» «Шахтар». Уже з початку цього сезону були виступи у пресі представників обох команд, які так само незадоволені. І вінцем цього всього була зустріч п'ятнадцятого жовтня, яка, я вважаю, історично абсолютною більшістю шістнадцять з шістнадцяти команд проголосували за звернення до Української асоціації футболу щодо необхідності реформування суддівського арбітражу футболу України.
Дякую за коментар. Володимир Загурський, генеральний директор футбольного клубу «Полісся», розповідав про останні е, якісь новини з його команди. Ну і ще скажу кілька слів про «Оболонь». Сьогодні е, так само не вистачає кількох гравців цієї команди. Теслюк, Нестеренко – це футболісти, які отримали травми в попередніх матчах цієї команди. Поки що вони не готові вийти так само на поле. Ось такі останні новини. В студії вам слово.
Дякую, дякую. Ну, почули Володимира Загурського із останніми новинами. Ну, ця історія, звісно, із е, травмою Безкоровайного дуже неприємна. Ну, там була потенційна ротація, могла бути на позиції центр-бека, і ну, десь від Безкоровайного, колишнього партнера Дмитра Хомченовського, так десь чекали повернення на цей рівень, але, на жаль, знову травма і, на жаль, надовго вибуває він. Неприємна, звісно, історія. Ну і відзначає Загурський те, що «Оболонь» – це та команда, яка б'ється за кожен м'яч, за ну, величезна кількість єдиноборств, виграних, зарядженість «Оболоні». Ну і це те, за рахунок чого «Оболонь» здобуває цей результат. Зараз подивіться турнірну таблицю, наскільки висока там команда. І мені здається, от «Оболонь» – це та команда, яка дуже багатьом скептикам своїми результатами передусім закриває зараз рота, які б там відправляли їх уже в першу лігу. Такі були.
Так, якщо Оболонь сьогодні виграє, ми вже говорили про це, вона <laughs> пережене Полісся. Це важко повірити, та?
Це У П Л.
Ну, глобально, <laughs> враховуючи...
І ще, ще важче повірити Тамадзоту, що заб'є.
Так, я згоден, я згоден. Віб...
Але чому ні? Да?
Сьогодні, я так розумію, що сьогодні можливо все. VBET Ukraine, преміум партнер показу. VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Ми дивимося заключний матч сьогоднішнього дня. Ми вже не загадуємо, скільки там голів сьогодні буде, тому що ми загадували, загадували, рахували удари, подачі, кутові, а воно все, воно все не долітало до воріт. Тому я вас відправляю на футбол, бажаю гарних емоцій від нього і зустрінемося у підсумковій студії після матчу «Оболонь - Полісся».